Студія МАГАРИЧ спільно з телеканалом ен те а представляють народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Партнер програми.
Добрий день, любий глядач! В ефірі народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Тільки в нашому шоу ви почуєте улюблені анекдоти, різноманітні байки та небилиці від людей цікавих та популярних професій. Сьогодні ми знаходимося в автосалоні «Рено». Саме тут ми розпочнемо свою програму. Як ви зрозуміли, анекдоти сьогодні будуть на автомобільну тематику. В народі кажуть, що дітям до шістнадцяти років дивитись і слухати, як заводиться автомобіль «Запорожець», суворо забороняється. Саме тому подорожувати українськими дорогами ми будемо на шикарному та надійному автомобілі «Рено Флюенс». Ці люди живуть за принципом «хто рано встає, тому Бог дає». І не вірять в прислів'я «не свисти, грошей не буде». Про них складають багато анекдотів, але ніхто ні разу не чув, як розказують анекдоти вони самі. Ми виправляємо цю історичну несправедливість. Сьогодні наші герої – це лицарі свистка та жезла, шукачі аптечки та вогнегасника, працівники дорожньо-патрульної служби Державтоінспекції України. Ну що ж, ризикнемо, як кажуть у нас в народі, ні гвоздя нам, ні жезла.
Прапорщик Сергій, ваші документи. Дякую. Анекдот про, даї- про даїшника. Спиняє даїшник машину водія, як вас, і питає: ви бачили знак? Ні, ну ви бачили той знак? Водій відповідає: та бачив, синулі намалював.
По території дружньої Молдавії їде український селянин з помідорами, зупиняє його молдавський даїшник. Представляється підполковник Григораш, прошу ваші документи. В українця документів не було, дає календарик. Покрутивши в руках, дістає ножниці, вирізає три місяці і каже: на березень, квітень, травень ви вже наїздились. Щасливої дороги.
Працівник ДАІ запитує, яким чином ви збили цього пішохода? Та я його не збивав, я просто зупинився і дав можливість йому пройти. А він від здивування в обморок впав.
Партнер програми.
Значить, їде по трасі шістисотий Мерседес нової моделі. Їде собі так шістдесят кілометрів на годину спокійнесенько. І тут його зупиняє працівник ДАІ. Ну, водій, звичайно, обурено дивується: пане інспектор, чому ви мене зупинили? Я їхав всього-навсього шістдесят кілометрів за годину. Інспектор: так, ви їхали шістдесят кілометрів на годину. І куди це ми так крадемося?
Поки ми їдемо, ще один анекдот е, в тему. Ситуація стандартна. На перехресті шістсотий Мерседес, в нього врізається ззаді запорожець. З Мерседесу виходить грузин, подивився на запорожець, стало йому шкода його, сідає в Мерседес і їде далі. На наступному перехресті така сама ситуація, знову запорожець е, в'їжджає ззаді в Мерседес. Грузин вже навіть не виходить, подивився, що це той самий, їде далі. І на наступному перехресті знову аналогічна ситуація. Запорожець в'їжджає в Мерседес. Грузин виходить і каже: слушай, а если сейчас красный свет, а меня нет, ты как останавливаешься?
Доброго дня, інспектор Роман. Будь ласка, пред'явіть для огляду ваші документи. Гумен Тарас Васильович. Не переживайте, у нас сьогодні акція, ми вам розкажемо анекдот. Отож, дорога, траса львівська, їде гуцул, такий файний гуцул з пузиком, так їде собі прищепнутий, їде на машинці. Тут звідки не візьмись, наче хлопці такі опе. Гуцул під'їжджає так, опускає шкло і до даїшника так го-го-го-го! Даїшник го! А гуцул так, та чо сі боїш, я припнетий.
Анекдот про даїшників. Стоїть на перехресті даїшник, нудьгує і помахує своїм жезлом. Підходить до нього зебра і питає: а мужик, ти в якому секшопі це брав?
Студія «МАГАРИЧ» виносить подяку за сприяння у підготовці програми офіційному дилеру «Рено» у Львові, салон якого знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, двісті двадцять вісім.
Партнер програми.
Отож, попав даїшник на небеса, там його зустрічає архангел Гавриїл, весь такий стоїть, питається, каже, розказуй, як життя прожив, добре чи погане. Той каже, ну знаєте, були і погані вчинки, але були і добрі вчинки, хати побудував, діточок вирощував, тьощу на море звозив, подарунки жінці купляв, ніколи її не зраджував. Архангел Гавриїл так подумав, каже, ну, бачиш дві дороги, ось одна в рай веде, а друга в пекло. Каже, вибирай, яку хочеш. Даїшник так постояв, подумав, каже, а можна я на перехресті постою?
Працівник ДАІ зупиняє машину. Відкрити багажник, будь ласка. Водій відкриває багажник, а там десять здоровенних ножів. Каже, а що то у вас таке? Ви розумієте, я е, сам жонглер, я працюю в цирку. Не вірю, покажіть, будь ласка. Він виходить на узбіччя і починає жонглювати ножами. Мимо проїжджає машина, і водій каже жінці: добре, що я кинув пити. Дивись, якийсь такий тест придумали.
Стандартна ситуація. Гаїшник зупиняє бандитів, каже: ну як так сталося, ви заднім ходом по зустрічній їдете, <laughs> давайте сюди ваші права. Я не можу вам дати свої права. А чого? Це подарок.
І ще один анекдот. Стоїть даїшник на дорозі, чергує, зупиняє машину, підходить до машини, там сидить його класна вчителька зі школи. І каже: порушив, Марія Іванівна. І він говорить, а вона говорить: зараз будете штрафувати, Петро. Він каже: чому штрафувати? Доставайте листочок, ручку і пишіть сто разів. Я більше ніколи не буду порушувати правила дорожнього руху.
Ще такий анекдот. Літо, жара, зной, їде по трасі шістсотий Мерседес, всі вікна відкриті, люк відкритий, з тих вікон торчать дванадцять пінгвінів. Зупиняє шокований гаїшник, каже, така жара, пінгвінів терміново в зоопарк. Поїхав. Не проходить хвилин двадцять, вертається той самий Мерседес, торчить тих самих дванадцять пінгвінів, з шариками, з морозивом. Даїшник ошарашений. Знову зупиняє, я ж тобі казав, відвезти в зоопарк. Так в зоопарк звозив, тепер в аквапарк везу.
Партнер програми.
Добрий день, прапорщик Геннадій, ваші документи. Добрий день. Я вам розкажу анекдот. Стандартна ситуація. Запорожець в'їжджає в Мерседес на світофорі. Водій запорожця думає, все, кришка. Заб'ють на місці. Думаю, помирати так з музикою. Достає монтировку, підбігає до Мерседеса і починає бити стекла, зеркала, капот, фари, все побив, все, що можна було. Розвертається, сідає в Запорожець, заводить і їде далі. Два мужика в Мерседесі сидять. Ти ба, який звір, а якщо б ми в нього заїхали?
А ось ще один анекдот. Їде по дорозі в Грузії запорожець, його обганяє Мерседес, зупиняє, підходить до водія, каже: слушай, дорогой, как ты позоришь нашу нацию? Я год как из тюрьмы уже езжу на Мерседесе, а ты на Запорожце. Нельзя так делать. І поїхав.
Через декілька хвилин той знов їде, обганяє його на Волзі. Другий грузин зупиняє, підходить: слушай, дорогой, я полгода из тюрьмы, и уже на Волге, а ты на Запорожце, позоришь нашу нацию. Слушайте, ребята, дайте мне из тюрьмы как-то доехать.
Партнер програми.
Слава Україні! Прапорщик Микола.
Майор Галя.
Ваш документ. Тарас Васильович. А, не п'яний? Нічого не пив? Серйозно нічого не пив? Ну, зараз анекдот.
Цей випадок життя стався в одному з американських штатів.
Америки, дорога. Їде два ем, полісмени. По-нашому даїшники. Один говорить до другого. Джон, дивися, чи там працює Михайло. А Джон висовує голову з вікно, говорить: працює, не працює. Працює, не працює. Працює, не працює.
І на завершення водійська народна мудрість. Даїшника боятися, за кермо не сідати. Порядний водій на свист не повертається, а відразу лізе у барсетку за документами. І найголовніше, любий глядач, пам'ятай, якщо вас зупинив працівник Державтоінспекції і розповів вам анекдот, значить він знімався у народному шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». До наступної професії. Па-па!
Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, і не буде. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, і не буде. В тебе жовта іномарка є, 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 і поїхав ти туди, куди теплий вітер дув. Ти хотів узяті просто так прокатать мене, але слово чарівне сказати забув. І я буду плакати, плакати, але навіть за руку мене не потримаєш. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, і не буде. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про Мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, кіна не буде.
А мій тато має магазин і великий дім, а ти ще маленька дівчинка, мрієш про любов. Я сижу і день, і ніч один під вікном твоїм, тільки посмієшся з мене ти і не вийде знов. І я буду плакати, плакати, але навіть за руку мене не потримаєш.
Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, кіна не буде. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, кіна не буде. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, кіна не буде. Ой, Васю, Васю, голуб мій, що про мене скажуть люди, ой, Васю, Васю, зрозумій, кіна не буде.